Волиняни зустрічали загиблих бійців поблизу в'їзду у Луцьк. Далі кортеж із полеглими військовослужбовцями поїхав вулицями і проспектами обласного центру до Волинського бюро судово-медичної експертизи. Тут зібралися військові, волонтери і рідні воїнів, які полягли у боях за Україну. Син загиблого Максим Олексюк розповів, що його батько, солдат Леонід Олексюк, загинув двадцять восьмого жовтня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Водяне Донецької області. Максим каже, його тато герой, як і інші бійці, які захищали і захищають незалежність нашої країни.
З початку військових дій ми були за кордоном і приїхали сюди разом. Він як мав бойовий досвід, його зразу забрали, а мене вже не взяли в тероборону, тому що вже не набирали людей. І виходить так, що його зразу відправили на нульову лінію в Мар'янку. Ну, а там далі там Водяна і так далі. Загинув він в Водяному. Він сказав, ми маємо показувати, що ми їх не боїмося. Ця героїчна жертва має бути недаремною, недаремною, і вона має показати, що ми їх маємо не боятися і зробити все для того, щоб Україна перемогла, тому що іншого шляху в нас нема.